Халі-Фалі 2. Ось і настав. Аркс Фаталіс. Дійсно революційна гра для свого часу, котра заклала. Так, стоп! Це вже було. Давайте ще раз. Аркс Фаталіс. Майже типове фентезі. Перша гра Arkane Studios. Ви можете знати їх як розробників культової Dishonored. Arx Fatalis є дуже запам'ятовуючимся досвідом для кожного геймера через її механіки, котрі важко навіть уявити в той час. Проте, не дивлячись на всі її цікаві механіки, вона не зазнала великої популярності, оскільки була випущена у 2002 році. Якщо що, то в цей рік також вийшла третя частина древніх свитків – Морровінд. І через таку невдалу дату виходу витвор Бетезди перетягнув на себе всю ковдру популярності, що є доволі сумно, бо, на мою думку, Аркс Фаталіс в багатьох аспектах переважає той самий Морровінд. Але годі вступних слів. В цьому відео я вам розповім, про що ж була Arx Fatalis. Гра починається з кат-сцени, в котрій якийсь мужик проводить ритуал звернення до істот з-поза зірок. Він розповідає, що було собі таке людське місто під назвою Аркс. Це місто, як і багато інших, існувало на поверхні під теплим сяйвом сонця. І був в цьому місті мудрий король Пакселус, котрий знав, як тримати ворогів людей подалі, а саме гоблінів, тролей та щуролюдів. Після смерті Парселуса до володарювання прийшов його син Ланшер, і через багато років їх світ спіткало лихо.
Зараз я його так пирну.
Сонце почало стухати, приносячи на землю вічний холод, що призведе до смерті всього життя на поверхні. Але король людей Ланшер не здався і прийняв рішення перемістити все місто Аркс під землю в покинуту шахту дворфів. Вмить між всіма расами давні конфлікти були забуті. Всі почали працювати задля спільного виживання, і за 5 років переселення під землю було завершене. Сонце ж вже на той час повністю втратило свою силу. Після переселення відносини між расами знову погіршилися, і в якийсь момент вже над підземним світом постала нова загроза – бог руйнування Агба.
Секрет!
О, ні! Його вбили! Хапа! Відкривайте ці кляті двері!
Фокус-покус, і мене нема!
Оце кіно! Після цього в гру нарешті вступаємо ми. Ну, красавець, боже ти що! Нас в одних трусах знаходить гоблін і тащить до в'язниці, де ми і приходимо до тями. О, бля, моя голова! О, де це я? Що трапилося?
О, ні, мене заточили. В сусідній камері знаходимо іншого в'язня. Ми кажемо, що зловили конкретну амнезію і не пам'ятаємо навіть власне ім'я. Нам кажуть, аби ми пошарилися по камері, може, ми знайдемо щось, що допоможе нам втекти. Спробуємо добазаритись з гобліном, як розумна істота з розумною істотою. Може, він нас і випустить.
Твоя тупа людяка за грата. Моя дивитись тупа людяка.
Мирного рішення не буде. Вибравшись, ми випускаємо нашого друга, який за це дякує і називає нас Амшегаром, що в перекладі з давньої мови означає «той, хто не має імені». Він же представляється Култаром, членом гільдії мандрівників. Гільдія мандрівників – це найперша заснована організація після смерті сонця. Це скупчення людей, котрі не хотіли разом з усіма просто відсиджуватися під землею. За допомогою алхімії вони протистоять холоду зовні і без проблем роблять вилазки до інших підземних міст. В підземному світі вони є такими собі новинними глашатаями та єдиним способом комунікації між містами, тож до них усюди ставляться з повагою. Тепер повернемося до нашої втечі. Оскільки Култар поранений, він каже нам йти на рівень нижче та відкрити головні двері з іншого боку. Ну ти взагалі кашерно придумав, в одних трусах мене туди посилаєш. На цій локації нас знайомлять з найунікальнішою ігровою механікою чаклування. Кастування в цій грі відбувається за допомогою магічних рун, котрі ми будемо знаходити протягом гри. Кожна руна має свій символ, котрий має своє значення. Наприклад, руна Аам означає створення, а руна Йок означає вогонь. Внаслідок комбінування цих двох рун маємо закляття підпалення. І тут настає самий прикол. Аби привести закляття в дію, ми власноруч за допомогою мишки маємо начертити кожен з символів на екрані. Це тупо explosion мозку. Це настільки крута ідея, що я просто в шоці. Фух. Так, все, я заспокоївся. Продовжуємо. Просуваючись крізь пацюків і... Приберіть арахнофобів від екрану! Пауків!
I'm gay.
Ми повертаємося до в'язниці, де відбувається мегафайт з хобгобліном. Однак нам на допомогу приходить Кулдар, і він зі своїм карате цього гобліна порішав. Після цього наші шляхи з незрозумілої причини розходяться, і далі ми вже самотужки пробиваємося до волі. В якийсь момент ми знаходимо за ґратами гобліна Польсія, котрий в обмін на свою волю пропонує якусь майбутню послугу. В ітозі Амшегар його звільняє, бо чого б ні.
Моя дяка твоя? Моя йти таверна на горі? Якщо твоя треба польсі, твоя йти таверна і питать польсі.
Ой, ну і тебе теж тоді звільню, друже.
Через деякий час ам Шегар зустрічає самотнього троля Грю. Він розповідає, що вирішив відколотися від своїх побратимів, бо він не хоче працювати на гоблінів, як інші тролі.
Гобліни думать, троль тупий, тож моя жити тут з риба. Риба не командувати, я риба їсти.
Він каже, що він бажає волі і незалежності. Тут він робить музику, статуї. Короче, він троль мистецтва. Також він дає знати, що сьогодні його день народження. І оскільки він тут, його друзі не зможуть зробити йому подарунки.
Буравака бути єдиний друг Грю. Буравака там працювати на гобліни, Грю сумувати.
Ну, може, ми зможемо бути друзями?
Справді? Ти хотіти бути Грю друг? Моя мати новий друг. Ну, друг, ти мати подарунок для Грю.
Ти ахуй. Тож тепер наш обов'язок повернути посмішку любому Грю, зробивши йому подарунок. Але це справа на потім. Просуваючись далі, ми наштовхуємося на якийсь зруйнований людський форт з купою трупів. Пройшовши далі, ми знаходимо майже цілого капітана форту. На питання, що тут сталося, він відповідає, що на пост напала група ільсидів. Якщо коротко, то ільсиди – це дуже сильні і максимально кончені воїни з причуханом під нуль та заковані в чорні обладунки. Причина нападу на форт капітану невідома, тож він просить нас відправитись до короля і доповісти, що ільсиди оголосили людям війну. Однак прямий шлях до замку було завалено, тож ми маємо йти в обхід через печери гоблінів. Не дивлячись на всі спроби Амшегара відхреститися від цієї справи, капітан втюхує йому ліцензію торговця кристалами, котра допоможе нам пройти. Вітаю вас на шоу Кулічі Романа! Перед нашим вирушенням я хочу показати вам механіку приготування їжі. Беремо сире м'ясо і лишаємо біля вогню до хрусткої скоринки. Вуаля! Готово! Але це тільки квіточки. Яке ж м'ясо без хлібу, правильно? Мішаємо муку з водою, отримуємо тісто, кладемо його до вогню і... Опа! Хліб! Це просто неймовірно смачно! Побачимося в наступному випуску. Зовсім поруч з фортом ми знаходимо абсолютно цільоханьку таверну, де знаходимо старого друга Польські. В нас з ним закручується діалог, в котрому він розповідає, за що його кинули за грати. Його ув'язнення пов'язано з останніми зникненнями людей. Гобліни уклали угоду зі священиком Акба, бога руйнування. Угода полягала в тому, що гобліни хапатимуть людей в обмін на золото і віддаватимуть їх культу Акба для жертвопринесення. Спочатку Польські все подобалося, однак з часом Акба ставав сильніше, і він подумав, що разом з ільсидами він хоче зруйнувати весь світ, включаючи гоблінів. Тож Польський відправився до короля гоблінів, проте той його не послухав і запхав за грати, назвавши Польський поганий гоблін.
Цікавенька історія. Однак зараз від польськи нам треба дещо ще. Справа в тому, що ліцензія, котру дав нам капітан, не має ніякої сили без підпису. Тож польський ставить підпис, і тепер ми спокійно проходимо до королівства гоблінів та тролів. Першим ділом я спробував потрапити до гоблінів, але мене буквально послали на. Тож я вирішив потрапити до тролів, але мене буквально послали на. Що ж, не дуже й хотілося. Ми тут все одно поки що проїздом. Пройшовши павучу печеру, перед самим людським містом Аркс ми бачимо видіння, де якісь вищі істоти скаржаться, що смертні викликали дисбаланс сил, і аби все врівноважити, вони посилають якогось вартового. І ось після цього ми нарешті потрапляємо до Арксу. Тепер йдемо до короля людей Ланшера, аби розповісти про напад ельсидів і про те, що прямий прохід до форту завалено. На цю новину він каже:
Ой, та ти що, який молодець? Ось тобі гроші за ризик. На, віднеси цю записку до короля тролів Пога. Його люди допоможуть розчистити завал.
І Амшигар йому такий:
Охуєть, а якого хуя маю це робити?
В такому випадку я чекатиму допомоги у відповідь. На що король йому каже:
Не парся.
Ну, Амшигар не має іншого вибору, тож йому доведеться віднести до тролів записку з наступним вмістом.
Пог, моя ланшер, треба допомога. Камінь великий до людський пост закритий шлях. Якщо твоя тролі прибрати камінь, моя радіти.
Блін, ну така словесна структура викликає до короля респект. Прийшовши до тролів, показуємо записку, і нас пропускають всередину. На вході ми бачимо гобліна, який представляється наглядачем тролів. Він каже, що в нього велика біда, бо тролі влаштували страйк. Тролі не кажуть йому чому, оскільки не мають до нього довіри. Амшигар питає в гобліна: то тролі працюють на тебе? На що гоблін відповідає:
Так, троль великий, сильний, копати кристал. Гоблін маленький, розумний, кристал продавати.
Будемо мати це на увазі. А тепер час до короля Пога. Віддавши йому записку, троль каже, що з радістю б допоміг Ланшеру, але вони припинили всі роботи, бо хтось вкрав їхній ідол, котрий, на думку тролів, захищає їх від печерних обвалів. Тож, якщо ми знайдемо цей ідол, проблема буде вирішена. Говоримо про це наглядачу тролів, після чого він відкриває нам шлях до королівства гоблінів. Так, пауза. Перед тим як продовжимо, розберемося з подарунком для Грю. Серед тролів натрапляємо на Буракву, друга Грю. Ми кажемо, що хочемо зробити Грю подарунок, на що Бураква каже, що Грю хотів би побачити картинки зовнішнього світу, оскільки Грю народився вже під землею і ніколи поверхні не бачив. Таку книгу з картинками можна знайти в королівській бібліотеці Аркса. Віддавши Грю знайдену книгу, ми викликаємо в нього великі радості.
Так, Грю подобається. Ти добрий, ти бути Грю кращий друг. Ти знати, як робити Гру щасливий. Грю теж давати подарунок. Це тролячий амулет. Жоден троль тебе не бити, поки ти це мати.
Ех, ну який же славний малий. А це, скажу я вам, доволі корисна річ. На цьому цей квест завершено. Повертаємося до викраденого ідола. Наглядач тролів довіряє нам це діло, але каже розібратися швидше, бо якщо тролі не продовжать працювати, король гоблінів матиме великі проблеми.
Ворота відкривати, впускати огидний людяка.
На початку ми знаходимо якусь кімнату, котру вартує один хобгоблін. При спробі туди зайти він скаже:
Ні, Аток головний, казати нікого не пускати.
Трохи побродивши, знаходимо цього гобліна Атока, або, як він себе зве, лорда Атока. Він каже, що нинішній король змахлював у виборах, і через це замість нього він запихується смачний булка. Ага.
Моя твоя сказати це, бо ти лише тупа людяка.
Скажи но, Аток, тобто лорд Аток, що такого важливого в тому приміщенні, що ніхто не може туди зайти? На що він каже, що йому немає чого ховати, і що нас на, але ми не пальцем роблені, і під його подушкою знаходимо ключ. Тепер рушаємо до короля гоблінів, аби нам дали дозвіл пройти до закритої кімнати. Проте до короля так просто не зайдеш. Єдиний з ним контакт має кухар, котрий постійно проштовхує йому під двері свої сочні булки. Зайшовши до покою короля, ми знаходимо записку від лікаря, котрий пише, аби король ніколи не пив вина, оскільки має на нього алергію. Пф, ну тепер все понятно. Проходимо на кухню, поки кухаря немає, і замішуємо до тіста це саме вино. Кухар несе нашу авторську булку, після споживання котрої король вибігає з тронної зали з мегапаносом, але вже до іншого трона. І тепер нам відкривається прекрасна можливість в дуже підходящий момент з ним побазарить. Ми кажемо, що розшукуємо ідол тролів, тому просимо дозвіл на вхід до потрібної нам кімнати. Але він шле нас не, проте ам Шегар навалює йому конкретної бази. Ваша величність, думаю, істота такого досконалого інтелекту, як ви, розуміє всю вагу наслідків страйку тролів. Якщо я помиляюся і не знайду те, що так відчайдушно прагну знайти, ви можете викинути мене як жалюгідного хробака з своєї булки. Однак з іншого боку, якщо я знайду ідол, то лише завдяки вашому неймовірному генію велична імперія гоблінів буде врятована від економічного колапсу.
Моя геній. Моя дозволяти твоя зайти.
Під таким навалом король допускає нас всередину. Там ми знаходимо скриню з пасткою, котру ми успішно деактивуємо і знаходимо там ідол. Але ми одразу чуємо ззовні якийсь звук. До нас заходить Аток і звинувачує у зриві його планів.
Моя мати бути король. Моя мала їсти смачний булка весь день, навіть всю ніч. А Лотар тупий, його корону не варта. Навіть не знати, як тримати тупий троля. Але це все твоя винний. Моя за це вбити.
Тепер йдемо і віддаємо королю тролів їхній ідол. Нам капець як дякують і за це посилають тролів на допомогу людям. Вирушаємо назад до Арксу, але по дорозі ми чуємо це.
Йди до мене, ти потрібен мені. Віддай мені своє життя.
Цікаво. Що ж, йдемо далі. В тронній залі стаємо свідком розмови короля, алхіміка та бібліотекарки. Вони говорять про землетруси, котрі останнім часом відбуваються частіше звичайного. Алхімік висуває думку, що певно це відбувається через прислужників Акби, які руйнують звичний порядок речей. І змія жінка підтверджує, що нині справжня загроза – це Акба. Король же наказує їм, щоб обидва негайно доповідали йому всі новини стосовно цього. Нас же він знову дякує і сповіщає, що за наші заслуги він підшукає нам більш офіційну роль. Але раптом прибігає капітан варти зі словами, що було знайдено сліди проведення якогось ритуалу. Вони підв'язують ці ритуали до смерті Фауна Орбіплакса. Фаун Орбіплакс – це той самий мужик з першої катсцени, котрий був королівським астрономом. Відразу ж король доручає Амшигару розібратися з цією справою, оскільки його ніхто не знає і не прийме за агента корони. За найманням іншого вибору Амшигар погоджується. Внаслідок цього король виділяє нам окрему кімнату, а також каже, що як тільки ми щось дізнаємося, буде скликана рада для обговорення. Ну, тут все доволі просто. Питаючи бібліотекарку про смерть астронома, вона каже, що в його смерті замішана темна магія. Питаючи астронома, котрий прийшов на заміну Фауна, ми не дізнаємося абсолютно нічого. Астроном каже, що він взагалі не в курсах та й насильство не любить. Розпитавши алхіміка, ми дізнаємося, що Фаун був близький до розгадки всіх цих ритуалів, але його вбили раніше, ніж він зміг про це розповісти. Проте в день своєї смерті Фаун дав алхіміку записку на випадок, якщо з ним щось трапиться. Однак алхімік так і не зрозумів сенс цієї записки і віддає її нам. Обшукавши покої Фауна, за шторкою ми знаходимо сейф з кодовим замком. І тут в діло вступає записка Фауна алхіміку, в котрій загаданий код. Все вирішується простою математикою, але код я вам не покажу, бо я мудак. Всередині знаходимо щоденник Фауна, і на цьому ми скликаємо раду. З щоденника ми дізнаємося, що Фаун застукав за темним ритуалом вартового Ерцега. Король відразу ж наказує цього вартового ув'язнити. Далі Фаун пише, що хотів попросити про допомогу з самого Нодена, аби людям відправили вартового. Ноден – це вимір богів. Зазвичай вони там просто чилять, але якщо в світі смертних стається якась срань, А в нашому випадку це намагання людей викликати одного з богів Нодена Акбу, то вони відправляють туди вартового для відновлення рівноваги. Щодо вартових, то це дуже сильні легендарні чубзики. Отже, прислужники Акби проводять різноманітні ритуали зі шматом якогось містичного метеориту під назвою Кольтк. Цей метеорит і є прояв Акби в цьому світі. Молячись йому та приносячи жертви, цей прояв стає сильніше. Тож в якийсь момент цей метеорит насмокче стільки крові, що Акба зможе прийти в цей світ як до себе додому. І лише вартовий здатний цей метеорит розбити. Ам Шегар питає, яким чином нам знайти цього вартового, на що алхімік каже, що в його лабораторії присутній маленький уламок цього метеориту, і він точно буде в нагоді. Але тільки Ам Шегар бере цей уламок, як він ловить мега bad trip і бачить видіння з Нодена, де якась жаба називає його вартовим. Тож Ам Шегар і є вартовий, і наша місія — зупинити пришестя Акби до цього світу під назвою Екзоста. Наш амнезій ж поясняє тим, що всі вартові при переході в інший світ спочатку втрачають пам'ять. Якого хера, непонятно. В цей момент рада хапає конкретний шок, і король каже:
Вартовий! Тепер все починає мати сенс, особливо ця жага до допомоги іншим. Яка жага?
Тож тепер нам треба знайти шлях до таємного храму Акби, аби зруйнувати метеорит. Але порятунок світу може і почекати, правильно? На виході з замку нас зустрічає бібліотекарка, котра розповідає, що її раса збудувала на кожному рівні телепортаційні ворота. Однак для їх активації потрібне спеціальне заклинання, якому вона нас і вчить. Потім одна з торговок каже, що тимчасово закриває магазин, оскільки її дочка Шані кудись зникла. Дізнаємося, що востаннє її бачили біля магазину ювеліра, а варта занадто зайнята ільсидами, тож не можуть допомогти. І Ам Шегар, як істинний джентльмен, обіцяє її знайти. Праворуч від магазину ювеліра є дві хатинки, одна з яких закрита. Зайшовши до другої, ми чуємо, як хтось в паніці втікає з першої. В одній зі скринь ми знаходимо книжку, де зазначено, що була знайдена гідна жертва для їх бога. Написано, що зустріч відбудеться біля зміїної колони на четвертому рівні. Що ж, рушаємо туди. Там ми натикаємося на культистів, за котрими ми успішно йдемо по сліду.
Почекайте мене!
Вони приводять нас до потаємної кімнати, де ми знаходимо Шані. Іначе ж очевидно, йди рятуй її! Але спочатку мені цікаво, що буде. Нюх! Врятувавши Шані, повертаємося до Арксу і віддаємо дочку матері.
Хеппі-енд. А тепер можна повернутися до рятування світу. Йдемо у в'язницю до вартового ерцога, котрий проводив темні ритуали. Він каже, що робив це, аби повернути до життя свою дружину. Культисти завжди говорили з ним із тіні, тож він не знає, з ким саме він говорив. Вони переконали його в тому, що якщо він молитиметься Акбі і проводитиме ритуали, це поверне йому дружину. Проте це виявилось брехнею. Тепер він за це розкаюється і просить його не вбивати. На що Ам Шегар йому каже: «Дай мені ще одну причину залишити тобі життя, смертний». Ля яка цаца! Ерцог видає місце знаходження їх храму, котрий знаходиться за металевими дверима у таверні, а також дає нам пароль. Тепер рушаємо до таверни, але на шляху ми застаємо діалог короля та змія жінок. Вони потребують, аби король знайшов і повернув їм якийсь крагос, а інакше він дуже пожалкує. Король каже, що намагається це зробити ще з вбивства його дружини та викрадення дочки 20 років тому. Йому відповідають, що або ти нам його знаходиш, або тобі жопа. Тепер все ж крокуємо до таверни і проходимо до храму. На вході ми бачимо одного ілісида, котрого я вирішив пощадити. В храмі все доволі просто. Вбиваємо культистів і проходимо глибше, допоки не знаходимо сліпого культиста, котрий приймає нас за свого. Це ти, брате? Ага. Коротше, він каже, що Акба наш рятівник, і за його допомоги ми знову зможемо жити на поверхні. Ам Шегар питає, чи можна пройти до метеориту? Я хочу помолитися Акба ще ближче. Я маю для нього так багато слів. На що культист каже, що була задіяна охоронна система, і до метеориту може пройти лише дві людини. На землю прибув вартовий Нодена, аби зруйнувати наш цінний метеор. О боже! Акба, захисти нас! До речі, храм містить багато потаємних кімнат, тож треба бути уважним. І на цьому моменті я десь промахав запис, тому розповім, що було далі по пам'яті. Я помахався з лічем та розковиряв кам'яного голема. На тілах культистів знаходимо записки, котрі розповідають, як відкрити прохід. В храмі, як я сказав, присутні кам'яні големи, і одного такого треба провести до натискної плити. Поки плита натиснута, пробігаємо через відкриті ворота і тягнемо ричаг. Тепер прохід до метеору відкритий. Частина храма, яка містить метеор, збудована буквально з м'яса та кісток. Дійшовши до кінця, зустрічаємо головного жреця Акби і Сербіуса разом з метеоритом та прив'язаною дівчиною. Він, зрозуміло діло, втікає, а нам на бій призиває пекельну кракозябру. Скажу так, голема з храму було важче затикать. Ми звільняємо дівчину, і вона нас покидає. Тепер треба лише торкнутися метеорита, і йому кінець. Проте тільки Ам Шегар це робить, і як нічого не сталося. Метеор просто висмоктав нашу ману. Ну, я подумав, що треба більше мани, і всосав маносповнюючі зілля. Це не допомогло. Через безвихід ми покидаємо храм через потаємний прохід, що виходить до в'язниці гоблінів. На виході ми бачимо катсцену, де Ісербіус пробрався до Ерцога у в'язницю Аркса і зробив йому Після ми приходимо до короля і дізнаємося, що на пост знову напали ільсиди, проте на цей раз вони навіть не лишили трупів. Також нам кажуть, що новенький підозрілий астролог дав по газам, на що алхімік каже, що цей астролог Суєберіс і головний жрець Акба і Сербіус одна людина. Ам Шегар же каже, що не зміг зруйнувати метеорит. І алхімік знову приходить з поясненням. З його слів, метеорит увійшов у близький зв'язок з Акба, і любе торкання просто передасть силу самому Акбі. Тож, аби цьому запобігти, треба знайти двоє магічних кілець – Крагос та Зогарк. Коли людина носить їх, то з неї неможливо висмоктати енергію. Ці кольця є власністю ордену Едерней. Орденом Едерней називають себе змії-жінки. Зогарк все ще присутній у ордена, в той час як Крагос був викрадений повстанцями ще 20 років тому. Тож тепер ми маємо ці обручки знайти. Перейдемо до справи. Спустившись на четвертий рівень, ми знаходимо там жінку, котру ми врятували від культистів. З нею зав'язується діалог, шури-мури, ну і таке далі. Ну. Ам Шегар питає, чи знає вона щось про повстанців, що вкрали Крагос. Аж тут Амшигару зі спини прилетає жорсткий боньк і кудись його тащать. Ми чухаємося в лагері повстанців, і, неочікувано, ця дівчина є їх лідерка. Вона представляється Алісією і каже, що не проти йому допомогти, бо він допоміг їй. Однак вона згодна віддати Крагос лише в обмін на щит древніх, котрий покоїться на другому рівні крипти Аркса, до котрої ми і рушаємо. І на цьому кінець першої частини. Я замахався! Чекайте другу.